Добрий день! З вами новини НУБІП. В студії працює Йордана Курганевич. І сьогодні наші новини звучать так. Зустріч ректорату зі старостами і їхніми заступниками. Концерт з нагоди ювілею Вадима Крищенка. Поповнення музею новими експонатами. День відкритих дверей. Зустріч з представниками Міжнародного вишеградського фонду. Протягом місяця ректорат влаштовував зустрічі зі старостами і заступниками старост перших, других, третіх та четвертих курсів. Різні члени ректорату давали настанови студентам, а про це в наступному сюжеті.
У квітні пройшла серія зустрічей ректорату з старостами та їх заступниками з усіма курсами бакалаврату. Вони мали на меті налагодження якісного двостороннього зв'язку, який забезпечить належний рівень освітнього процесу та інформування студентів задля забезпечення вищого рівня навчання. Хоч і мета всіх зустрічей є спільною, матеріал викладу і в цілому спілкування ректорату з студентами торкалися різних тем. Студенти першого курсу ознайомились з соціальними мережами університету та органами студентського самоврядування. Сенат студентської організації закликав всіх активніше долучатися до команди і заходів, які проводяться в університеті. Для другого та третього курсів ректор здійснив екскурс у історію нашого університету. Станіслав Ніколаєнко навів приклади успішних випускників, що зробили кар'єри завдяки освіті, що була здобута у нашому закладі освіти. Торкаючись цієї теми, студенти також дізналися, як найкраще використати можливості відділу працевлаштування та видачі документів про вищу освіту для старту професійної кар'єри. А з четвертим курсом обговорювалися питання вступу до магістратури, адже четвертокурсники знаходяться за півроку до випуску з бакалаврату і саме час задуматись про подальші плани. Студенти знайомились з особливостями складання єдиного вступного іспиту, процедури вступу на магістратури та про переваги здобуття цього освітнього ступеню в нашому університеті.
Планую вступати на магістратуру. Хотілося б поглиблюватись в області біотехнологій, бо існує дуже багато цікавих напрямів біотехнологій, які можуть покращити життя людей. Наприклад, в сільському господарстві ми можемо використовувати генномодифіковані культури для того, щоб вирощувати якісь важливі продукти харчування в місцях, де для цього несприятливі умови, там, де посуха, наприклад, в Африці, або дефіцит, дефіцит якихось вітамінів і так далі.
Всі студенти ознайомились також із загальними питаннями, такими як організація освітнього процесу, правила етикету, дотримання карантинних норм та іншими важливими темами, яких торкнулися різні доповідачі. Всі студенти покинули актову залу проінформованими та задоволеними.
першого квітня свій вісімдесят восьмий день народження святкував відомий пісняр та поет Вадим Крищенко. Привітати його зібралися різні українські артисти, зокрема народний артист України Іво Бобул. Дивіться в наступному сюжеті.
Першого квітня в НУБІП України відсвяткував своє вісімдесятивосьмиріччя народний артист України Вадим Крищенко. Найкращі пісні та вірші іменинника лунали в нашій актовій залі в Голосієво. Вадима Крищенка привітали ректор Станіслав Ніколаєнко та ректор Київського національного університету технологій та дизайну Іван Грищенко.
Ну, принаймні, всі знаєте, що я написав колись пісню, яка війшла в світовий кінематограф «Наливаємо, браття, кришталеві чаші». Вона була використана в фільмі «Огнем і мечем», яку робив е, значить, польський відомий режисер Єжи Гофман, і розійшлася. Ну і, мабуть, такі пісні, які збирають мільйони переглядів.
Привітати зі святом відомого українця прийшли такі народні та заслужені артисти, як Іво Бобул, Оксана Білозір, Алла Попова, Роман Рудий та багато інших виконавців.
Такі випадки, вони завжди радісні, коли зустрічаємось. По-перше, ця пісня «Я приходжу», це вірші Вадима Дмитровича, яка зараз дуже популярна. Ну, тому е- всі зустрічі були дуже гарні. Нова пісня буде «Я солдат», присвячена нашим воїнам. Це нова пісня. Це буде прем'єра пісні сьогодні.
Диригувала творчим вечором завідувач кафедри культурології Ірина Майданюк. Ще раз вітаємо іменинника та висловлюємо величезну вдячність його друзям за неймовірний творчий вечір та неперевершену атмосферу.
Музей історії НУБІП України продовжує наповнюватися новими експонатами і робити життя пересічного студента більш цікавим та захоплюючим. Про те, які нові експонати надійшли туди, на цей раз розповість директорка музею Марія Поливач.
Книжка про ботаніку на німецькій мові вона. Її принесла і подарувала нам наша студентка ветеринарного факультету Бондаренко Юля, перший курс, четверта група. Така чудова книжка про ботаніку тих часів. Вона була надзвичайно в гарному стані збереглася, і ми пишаємося таким надходженням в наш музей. Випускний альбом вісімдесят першого року одного з наших співробітників Вадима Кірєєва. Так от його батьки, мама і тато, закінчили ще Українську сільськогосподарську академію. Також я хочу показати, був ректором тоді Жадан. О, це його Кірєєв, Кірєєва Анна, це його мати.
Також хочу показати студентський квиток його батька. Він з сорок п'ятого року виданий, і це надзвичайно цікаво і цінний експонат двадцять другого десятого сорок п'ятого року Кірєєв Федір Миколайович. Родина Бондаренків-Литвиненків, які подали нам основну частину експонатів, які зараз ви бачите перед собою. Зокрема, це Сергій Бондаренко та Наталя Володимирівна Литвиненко. Вони подарували нам робочий апарат, абсолютно, навіть він в чудовому стані часів Другої світової війни, це бінокль, такий от красивенний. Різні медалі тих часів, от, наприклад, за оборону Києва та ордени Другої світової. Також частини скандинавського браслету, яким приблизно тисячу років. Надзвичайно цінними є лунниці. Ці лунниці ведуть свою історію ще з давнього Єгипту. В Київській Русі, взагалі в Русі, вони розповсюдилися і дуже активно беруть свою, своє походження з десятого по дванадцяте століття. Воно було оберегом і символом жіночності, і дарували його при народженні дівчаткам. Також нам було подаровано кілька перснів. Скоріше за все, що це було з Волині. Це також Сергій Бондаренко нам подарував. Він купує такі старожитності в різних людей та приносить його в музей. Так от ці персні, такі були варіації. Орнамент був квітковий або пташиний. Квітковий символізував чотири сторони світу та в майбутньому хрест. Отакі старожитності. Приходьте, цікавтеся нашим музеєм, дивіться нові експонати, до нас надходять частенько. І ми дуже раді новим відвідувачам.
шостого квітня в стінах НУБІП України відбувся День відкритих дверей для випускників шкіл, гімназій та ліцеїв України. Детальніше в сюжеті.
День відкритих дверей – це безцінна можливість школярам не лише дізнатись про професію, а й в буквальному сенсі доторкнутися до неї, розглянути для себе різні напрями і обрати омріяну спеціальність, з якою можна буде пов'язати своє життя.
Він дуже гарний, мені дуже подобається, як він виглядає. Запам'яталося <laughs> дуже багато людей тут, дуже прям багато людей.
І ну, перше враження класні. Мені подобається.
шостого квітня стіни НУБІП відвідали абітурієнти Києва та області із ста тридцяти двох навчальних закладів, а у дистанційному форматі до них долучилися понад півтори тисячі майбутніх здобувачів освіти. До юних гостей звернувся ректор Станіслав Ніколаєнко, розповівши трохи про історію університету та його етапи розвитку. Одночасно із зустріччю в актовій залі виступи перед абітурієнтами відбувалися ще у восьми локаціях, де молодь мала можливість ближче познайомитися з різними професіями гуманітарно-педагогічного факультету.
Це університет, який має нормальний такий рейтинг в Україні. І особисто я сюди вступала, знаючи цю інформацію. Просто я знаю, що є практика подвійних дипломів. Можна вступити сюди і потім поїхати за кордон навчатися. Це дуже хороша практика.
Можливість себе як і розвинути, і як і на закордонний ринок, скажімо, і знайти там собі і професію, і нові зв'язки.
Якщо школярі ще вагались і думали, до якого закладу вищої освіти вступити і яку професію обрати, то з цього моменту всі сумніви мали розвіятись, бо Національний університет біоресурсів і природокористування України – саме той виш, який варто ставити першим пріоритетом до вступу.
двадцять шостого квітня в Національному університеті біоресурсів і природокористування України відбулася зустріч із представниками Міжнародного Вишеградського фонду, донорською організацією, заснованою урядами Чеської Республіки, Польщі, Словаччини та Угорщини. Про те, як це відбулося, у наступному сюжеті.
двадцять шостого квітня в Національному університеті біоресурсів і природокористування України відбулася зустріч з представниками Міжнародного Вишеградського фонду. Фонд представили виконавчий директор Петро Мареш та керівники проєктів Єлизавета Синицька та Мартін Марціна. Єлизавета Синицька розповіла про три основні програми Вишеградського фонду для громадян України та організацій, а саме гранти Visegrad Plus, Вишеградську стипендійну програму, навчання в Open Society Archives. На зустрічі були присутні студенти різних спеціальностей, проте найактивніше цікавились майбутніми перспективами саме студенти-гуманітарії. Додатково Міжнародний Вишеградський фонд запросив студентів університету на вебінар, який відбудеться дев'ятого травня, де розкажуть про те, як коректно оформити і подати документи на грант. Такі зустрічі дають можливість студентству побачити реальні перспективи мобільного навчання, молодіжного обміну та культурного співробітництва.
На сьогодні це все. З вами були новини НУБІП і я, Йордана Курганевич. Бережіть себе, мирного неба над головою. Дякуємо за увагу і до нових зустрічей. І все буде Україна!